Вітаю, шановні аграрії! Сьогодні в нас на огляді насіння соняшника гібрид Бомонд від виробника Агроритму. Що хочеться сказати про гібрид Бомонд? Це гібрид із вегетацією 112-115 днів. Гібрид інтенсивного типу, стійкий до 60 грам трибенурон метилу. Стійкий до основних захворювань, таких як фомоз, фомопсис, біла іржа, що не менш важливо, витримує 7 плюс раз заразихи. Це високоврожайний гібрид з олійністю не менш як 52%. На складі ми маємо фракцію стандарт та екстра. Отже, давайте ближче розглянемо кожну фракцію. Фракція стандарт, калібр 3,2. Рошиємо. Фракція екстра, калібр 3,6. Якщо вас зацікавило насіння соняшника гібрид Бомонд, телефонуйте до наших менеджерів і оформляйте замовлення. Доставка у нас безкоштовна. Також у нас ви завжди можете придбати мікродобрива та засоби захисту рослин. Давайте працювати разом!